Вітаю всіх! Сьогодні покажу вам мої новинки з Епіцентру. Отже, натрапила я на оцінки і приглянулась мені така рослинка у керамічному горщику для бонсай. Роздивилась, шкідників наче немає, але й вигляд у неї такий собі. Ходила, думала і вирішила спробувати врятувати. Якщо не вийде, то хоч горщик залишиться. Ніде не бачила в магазинах такі горщики у продажу вживу. Прийшовши додому, визначила за допомогою Google Lens, що це фікус дрібнолисний. Якщо знаєте, яка саме це рослинка, напишіть, будь ласка, у коментарях. При пересадці помітила, що субстрат дуже вологий. Відділити землю від корінців неможливо. Але все ж деякий час намагалась це зробити. Якщо це фікус, то вірогідність врятувати рослинку стає трошечки більше. Але судячи з коріння і взагалі зовнішнього вигляду, то вже не впевнена. Отже, з таким вологим ґрунтом працювати просто неможливо. Тому прийняла рішення позбавитись основної частини субстрату у воді. Спочатку у тазку, а потім під краном. Деякі корінці дуже кортить відрізати, але поки стримаюсь і не буду цього робити. І ось що вийшло в результаті. Тепер переходжу до сциндапсуса ауреум. Так написано було на горщику. З тих пір, як їх завезли, все ходила, поглядала на нього. Ну і чогось, як завжди, коли вже залишилось п'ять рослин, то треба брати. Не знаю, звідки це в мене і чому, але хотілося б від цієї звички позбавитись. У мене ніколи не було сциндапсусів, але у мене є рослинки родини ароїдних. Та я вирішила все ж почитати про основні моменти щодо необхідних умов для сциндапсуса. Отже, він не любить спеку та прямі сонячні промені, невибагливий щодо вологості повітря, потребує регулярного поливу. Сциндапсус можна вирощувати на опорі або просто як ампельну рослинку. Чула, що якщо вирощувати на опорі, то кожен новий листочок стає більшим за попередній, тоді як без опори кожен новий листок меншає.
А ви про таке чули? І остання новинка – це кава. У мене була раніше кава, але початок повномасштабної війни, на жаль, не пережила. І ось зараз я вирішила відновити цю красуню у колекції. Наскільки пам'ятаю, кава добре живе без прямих сонячних променів, любить гарно попити та оприскування. Насправді доволі невибаглива рослинка із дуже гарними листочками. А от і всі новиночки. Чистенькі. Сподіваюсь, всі приживуться, особливо фікус. Далі відправляю всіх у душ, бо там не дістануть коти. Оприскую від шкідників і залишаю мінімум на дві години із зачиненими дверима. Коли рослинки підсохнуть, розсаджую всіх по горщикам. Для кави горщиків у мене не знайшлось потрібного об'єму, тому кава поживе поки в стаканчиках, та деякі інші маленькі росточки теж у стаканчики. Декоративно-листяні після пересадки поливаю трошки, якщо була обрізка або миття коріння. На сьогодні все. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу. До зустрічі!